Добрий ранок. <laughs> Маленький. Мамка в них тепер є. Вилупила індюська, а тепер в них мама качка є. Ну, буду мати надію, що вона буде з ними справлятися. І все в них буде добре. Так, що ж, закінчилась пшихалка, це як я кажу. Чую, що вже не пшихає. Ну, звук є, тільки пшихань немає. Що треба. Не знаю, в Аврорі мені сподобався цей аромат. А як буде у житті? Не знаю. Там везуть молочку. Так, друзі, тільки що привезли мені молочку. Знаю, що ваш край там мене дивиться. Тьоть Світа, дякую вам за молоко. Що я хочу сказати? Я купую в магазині два літри молока за сто сорок гривень. Оце вся молочка домашня на триста гривень. Тож, друзі, підтримуйте домашнє, купуйте натуральне, якщо у вас є така можливість. Остався сам. Я його принесла до цих. А ці напали на нього, ну скубають його за лапки. Дивіться, дивіться. Що це ви їм робите? Га? Що робите? Диви. Ану, привикайте до нього. Я хочу, щоб він з вами жив, щоб не кричав. Перестаньте, дівчата. Я вас куволю. Сиди. Не бий. Не хочуть вони тебе, да? Капець. Ідеш до Юлі, вони тебе не хочуть. Не балі. Іди. Так, ну що, згадала я свій давній рецепт, тільки я робила трішки по-другому. А зараз буду робити типа стейки із капусти. Капусту ось так беремо, різаємо. Ось так. Суть в тому, щоб вона трималась купки. Я різала на половинки і робила надрізи. А це, думаю, зроблю цього разу із такими ніби стейками.
Доні моїй треба їсти капусту. Тож я придумаю, хто любить капусту, той це оцінить. Так, і тут ще на два рази. Так, так. Так, беру сушений часник. Саме сушений тут краще, тому що свіжий тут буде занадто пахнути. Знаєте. У мене він трішки скомкався, зараз я його отак порозкришую. Тепер робимо чим помастити нашу капусту. Беремо французьку гірчицю, додаємо соєвий соус, додаємо бальзамічний оцет, соус теріякі і рослинну олію. Так, все оце так файно змішуємо. Тепер повертаємося знову до нашої капусти. Ось так файненько все змащуємо. Повірте, спробуйте, вам це дуже сподобається. Звісно, якщо любите капусту. Якщо не любите, то капуста ось зараз рідина ось сюди просочиться в оці щілинки. І буде дуже смачно. До м'яска, до відбивнушки. Дуже смачно, так як, а ще кому потрібно їсти капусту, то взагалі ну, до духової шафи. Ну що, ось така красуня утримується. Я вже буду вимикати. п'ятнадцять хвилин вона в мене пеклася. Буду вимикати при температурі двісті градусів. Тут ще не прибрано в цьому квітнику. Все попереду, але дивіться, який аліум красивий в мене. Ну що, я вже чекаю на таксі, викликала. Я буду їхати. Доня вже бачу в центрі. Як бачу, поняла, <laughs> бо картка пікнула.
Її. Тож, буду їхати. Візьму вас з собою по можливості. Не знаю. Я не люблю знімати в О Т Г. Багато знайомих дивляться на мене. Якось мені незручно. Ще я не виросла, не, не доблогер я. Так що, такі справи. Ось такий файний букет ірисів я нарізала доні. Тут, бачите, всякі-всякі. А як вони пахнуть, ніби медом. Клас. І такі ж самі довгі півонії нарізала. Буду ставити у воду. Два рядки огірків. Ну, дуже мокро. Я буквально такий кусочок роблю і шкребу, роблю і шкребу. Їжка, тут дуже багато амброзії. Я розумію, що я її пересаджую, але, але хоч трошки так. <laughs> Бо капець. Ну, капець. <laughs> Лисиці нема. Не знаю, що тут. Як вижену, потім скажу. Ну, щось, щось тут точно є. Шпинат мій є. Ось тут того морква. З цього боку краще видно, я з того почала, там не видно рядків. А тут видно. Тож, гойда. <clears throat> Не знаю, <laughs> чи вистачить мене надовго, ну, ну щось я. Щось трошки посапаю. Ну, постараюсь принаймні. Капці я зняла, бо тільки затоптують. А помічник мій перетворився у контролера, бачите. Лежить, відпочиває в тіньку, а ти, Віра, сапай. Так, огірки я б посапала, чи бур'ян пересадила, чи посапала. То можу показати тепер вам, який кусок огірків у мене на цьому городі. Тепер йду баштан. Потім вже піду в щось друге. Ну, то є щось. А знаєте, що я хочу сказати? Що ну ось, якщо в мене дуже багато городів, я сама не встигаю, то мені тільки робити педикюр. Бачите? Оп. Ось яка. По-другому ніяк. Але нічого, я не бідкаюсь, ні-ні, <laughs> я все зроблю. Тож як не я. Ось такий вже файний шмат у мене є. <laughs> Такий ж маленький шмат мені ж треба висипати. Нічого, <laughs> висипай. Ой, лихо.
Да. Так, ну що, таке вже ж видно, що тут кусочок всапати. Цей кусочок ще ні, це я завтра тут буду збиратися. А йду туди далі томати сапати. Потім побачу, чи кабаки починтові, чи кабачки. А оцю смужечку завтра піду в берег, там моркву також посапаю. Ну, не буду говорити наперед. То зараз наговорю вам. Щось висадки не пускають. Цього чепухів. Вже гризуться. Бачите їх? <laughs> О, оно, оно, оно. Що роблять по городі? Дурбелики.
Риєш. Сапай бери. Чув? Бери сапай. Риєш сидь. Там ще йде посапано. От хитрий ти. Оце помагаєш. Рольф, хвати, криниця мені серед городу не треба. Чуєш? Ну. О, ти кого там знайшов? Вовчок. О, його треба прибити, дивіться. Бачите, як на неї, ведмедка чи як кажуть. М, так ти в мене хороший. Шукай по всьому городі. Так, ну що, ось тут де томати. Я вже висипала. Ось бачите, там де капці. Оце і кусочок я тільки що висипала. О сьомій двадцять, я, здається, вийшла, чи, чи тридцять. Щось бичок мій дереться. А тут ось в мене така фігня вийшла, ось ця квасоля, ця психодіночка, що я кажу. Ось сюди теж є рядок, ну завтра його буде видно, бо там осоту багато. І ось бачите, сивенькі кабаки. Ось, ось рядочок іде. А бачите, збоку рядочок іде таких здорових кабаків. То я не побачила, там, виявляється, був ще рядок за цим кабаків. Ось бачите? Ось кабаки і ось кабаки. Я залізла, тобто я посадила кабаки, а потім вже садила дріб'язок. І отримала, що я залізла одне на один. Ну нічого. Я зараз ці висипаю, бо я там глянула, думала, падалішні. Так, двадцята сорок сім. Я ось його відділила, так би мовити, бізнес <laughs> від городини. Посипала це ввечері помидори, кабаки на гарбузову кашу. І ось тут був рядок квасолі з кабачками від, від межу. Лишилось мені оцього. Ну як, і оцього ніде не ділося. Так, дякую вам, що ви додивились це відео до кінця. Бажаю вам тихої, мирної ніченьки. Бажаю вам здоров'я, бережіть себе. Всього вам найкращого, мої хороші.